Було полум'я, ми впали, і нас накрило цим полум'ям. Я своїм тілом накривала доньку. Якимось дивом ми змогли встати і вибігти звідти. Я цього не пам'ятаю. Я вже пам'ятаю, коли ми забігли за угол садочка. Я з доньки обірвала все, що плавилось. Там шарфік зняла, шапку з неї зірвала. Подивилась на ноги. Там, де не було курточки і ботинків, там коліна, воно все було червоне. Я зрозуміла вже потім, чому воно червоне, тому що в неї колготочки були червоні. І воно все поплавилось і в шкіру в'їлось. Потім я зрозуміла, що на мені щось горить. Спочатку донька, потім уже я. На мені щось горить, і в мене між ніг, можна так сказати, було полум'я. Так. Я його затушила руками, в мене були шкіряні рукавиці, руки не пошкодились.